Сюди переїхали?
Сергій Ільницький у свої 19 років знає, якою є ціна миру і що таке справжня війна. Він мужньо тримається, незважаючи на те, що втратив ногу. Хлопець служив в 79-й аеромобільній бригаді за контрактом. Коли почалися активні бойові дії на Сході, його відправили в Луганську область на кордон із Росією. Боєць розчарований цією війною. Вважає, що зупинити Путіна можна було б економічною ізоляцією.
Вообще бессмысленно, я не знаю смысл этой войны, я без понятия вообще. Не знаю, зачем было и начинать. Если честно, можно просто-напросто сделать так, просто прекратить поставку товаров з усіх стран, все полностью. І щоб вообще товар другие страны от России не принимали.
Як згадує Сергій, їх постійно обстрілювали із мінометів та градів. Зараз хлопець мріє знову ходити.
Вже костилі хочу викинути, щоб протез поставили, то ну, хоч якось уже, щоб ходити. По виписці, коли отсюда виписують, наприклад, нам там предоставляють документи врачі, що я, наприклад, там то інвалід і така-то група у мене. Якщо, наприклад, мені щось розказували, що держава должна якби оплатити там определенну
Аби розрадити юних бійців, студенти одного із училищ столиці
суму. Сели кондитери.
Ні,
принесли їм обереги та гроші.
это пирожок, сяду на пенек, съем пирожок.
Та куди ж я це все буду, йому? Як я його Давайте, може.
Ні, ми допоможемо.
А ось студентка Олена, сама родом з Луганська. Дім її рідних розбомбили. Дівчина каже, що в цей нелегкий час потрібно підтримувати один одного.
Надо помогать друг другу в любой ситуации, особенно в такой. Даже если мы живем и в Мариуполе, даже мы в Киеве, и в Донецке, и в Харькове, и в Одессе, мы единая страна, мы единая Украина, мы должны помогать одному.
Первое – это необходимы деньги. Деньги на протезирование, деньги на реабилитацию, потому что, ну, ситуация действительно страшная, их очень много. Внимание. Неплохо прийти сюда, неплохо погулять с ними, неплохо поговорить. Мне кажется, что каждый должен прийти в госпиталь. Нельзя быть равнодушными. Они отдают за нас жизни. Я даже не представляю, какой надо быть силы воли вот этим мальчикам, чтобы идти на войну, добровольно идти.
Щоби не потрапити на гачок шахраїв, волонтери радять особисто приходити і надавати допомогу пораненим. Леся Кисарчук, Ігор Гончар. Новини УТР.